Мохи є найстарішими наземними рослинами на нашій планеті, лишайники дещо молодші. Найдавніші археологічні знахідки тих та інших коливаються в межах 4-5 сотень мільйонів років, себто до появи динозаврів. Мохи, а точніше мохоподібні рослини, вивчає наука бріологія. Для лишайників існує власний розділ ботаніки – ліхенологія. До 19 століття лишайники вважалися примітивними рослинами. Згодом стало зрозуміло, що це винятковий симбіоз водоростей і грибів, що має власне тривале й тривке життя, способи розмноження і розселення. Чимало викопних зразків вимерлих тварин добре збереглися завдяки своєрідній консервації у сфагнових мохах. Такі мохи мають у складі антибіотики і в сухому вигляді подібні до вати. Чимало лишайників також мають властивості антибіотиків та анальгетиків. Лишайники вирізняються витривалістю й довговічністю, можуть існувати в живому вигляді сотні і навіть тисячі років. Мохи також вельми витривалі. Відомо про знахідку моху, що перебував у кризі понад 1500 років, а коли його розморозили, продовжив рости. Мохи і лишайники існують на всіх материках, включно з Антарктидою. Втім, вологолюбивий мох уникає пустель та напівпустель, а от лишайник можна зустріти і в найспекотніших, посушливих природних зонах. Вчені вважають, що згадана у Біблії та Корані манна небесна може бути лишайником, леканорою або аспіцилією. Мохи локально та глобально впливають на екологію, оскільки мають високу здатність до фотосинтезу і накопичують велику кількість води. Лишайники є своєрідними індикаторами стану довкілля, вони напрочуд чутливі до забруднення повітря та радіації. Бріологія та ліхенологія мають своїх наукових героїнь. Обидві вивчали рослини у 19 столітті, зробили унікальні та значні відкриття і внески. Британка Енні Лорейн Сміт була мікологинею, стала однією з перших жінок у Лондонському лінеївському товаристві, створила унікальну ілюстровану монографію британських лишайників. Американка Елізабет Гертруда Брітон займалася вивченням і класифікацією мохів, опублікувала 346 наукових робіт, ініціювала створення Нью-Йоркського ботанічного саду та Американського бріологічного та ліхенологічного товариства. І наостанок моє власне відкриття. Мохи і лишайники легко і захопливо шукати в природі та використовувати для декору. Це екологічно і красиво.